Всім привіт, шановні друзі! З вами подкаст ЖеПеТе, але не в звичайному його форматі. Ми вирішили спробувати більш короткий формат, тому що зрозуміли, що е, наші великі подкасти, вони все ж таки зазвичай більше години, вони дуже глибокі, з гостями. Ми там обговорюємо всякі прикольні теми, е, глибокі теми, деколи навчальні теми, більше дізнаємось про айті. Але є багато таких історій, де у нас є просто конкретна думка, і було б все ще цікаво про це поговорити, але не вистачає просто матеріалу на, умовно, годину, так як нам би хотілося. Тому ми вирішили спробувати новий формат, ми його називаємо офтоп, там, де ми будемо просто обговорювати все взагалі, не тільки айті. Чому просто так? Ось, тому з вами зазвичай, як звичайно, два ведучих подкасту ЖеПеТе формату офтоп. Мене звати Влад Кампов, я Senior ю ай інженер у Netflix, в колишньому Frontend Guild Engineering Manager у компанії Wix крапка com. І е, мій колега – це Влад Сидоренко, Senior Software Engineer у Netflix, який працював в Амазоні і в інших компаніях. А сьогодні ми поговоримо про те, що називається синдром самозванця або impostor syndrome. Влад, розкажи нашим слухачам, чому ми вирішили взагалі про це поговорити.
Да, насправді, коли ми сідали і думали, ми до останнього, ну, офтоп подкаст, ми, ми щось придумаємо потім. І от нещодавно я якраз, я, я взагалі працюю remote, але я їздив в офіс до своєї команди, і там в мене була можливість поспілкуватися один на один з новим членом нашої команди. А до нас доєдналась junior-інженер, і, по суті, це був наш перший one-on-one. І коли ми з нею розмовляли, я побачив абсолютно усі симптоми imposter syndrome, які тільки можуть бути. І через це я зрозумів, що не те, що я до цього це не розумів, але що це дуже актуальна проблема. Я б назвав це проблемою, що набагато легше справлятися з цим, коли ти чуєш історії від інших, як вони справлялись з синдромом самозванця. І тому я просто хотів поговорити а, про те, не знаю, а, дати означення, а, що це, а, описати, щоб а, всі слухали це і такі, боже мій, да. Ну, це дійсно так, і розповісти якісь свої історії, історії, які ми чули, і історії, які в нас є про те, як ми це переживаємо, як ми знаємо, що інші дуже талановиті люди переживають це, щоб ви зрозуміли, що ні, проблема не в вас, а це просто людська психологія.
Я можу сказати особисто, що у мене точно є синдром самозванця, і один з методів боротьби з синдромом самозванця – це все ж таки мати цей подкаст і <laughs> кожен раз проговорювати те, що я е, досяг. Але мені здається, кожен день я такий, блін, а як я сюди попав?
Чекай, чекай, чекай.
<laughs>
Перед тим, як ми до цього перейдемо, мені здається, що треба дати означення, тому що синдром самозванця, люди можуть розуміти це по-різному.
Погнали.
От а, є, звісно, якесь там а, формальне, психологічне, де, взагалі, я коли читав трошки а, про синдром самозванця перед цим подкастом, а, цей термін ввели доволі нещодавно, тільки в сімдесятих роках. Але от момент, коли а, ви там приходите на роботу, щось робите і такі: я не маю тут бути. А, я, в мене недостатньо знань, в мене недостатньо таланту, а всі навколо такі класні, і я тут опинився випадково, і в якийсь момент мені, мені просто пощастило, і в якийсь момент вони все зрозуміють і мене звільнять.
Мені просто пощастило.
Якщо казати це саме в робочому аспекті. І е, я не знаю, поставте лайк, якщо е, у вас хоча б один раз в житті було таке. Якщо б я міг, як, мабуть, тоді поставив лайків сто. Тому що <laughs> кожен день, кожна нова робота. Да, ти, ти приходиш і такий: боже мій, вони всі такі розумні. Мабуть, під час співбесіди вони зробили помилку. Ну, якась проблема в процесі. Я не міг. Я, я, як це було важливо? І, е, да, Влад, sorry, я тебе <laughs> перебив, продовжую, але мені здається, було важливо дати якийсь такий, знаєш, контекст, про що ми розмовляємо.
Абсолютно. Ну і продовжуючи те, що ти кажеш, дійсно, при проходженні інтерв'ю, при, не знаю, роботі над новими якимись задачами, ти такий, о ні, блін, вони помилились. Та, ну, мабуть, просто на інтерв'ю поставили якогось джуніор-інженера, який має перше інтерв'ю взагалі від цієї компанії, і він ще не впевнений, тому він вирішив мене пропустити. А потім, ну, просто мене... Молодий тімлід мене похвалив за те, що я, ну, вроді як зробив якусь роботу, і потім на all hands сказали, що я вроді як молодець на всю компанію. <laughs> І це, і це просто постійно. При тому, що якимось же чином, що я, що ти, ми прийшли до тієї точки в кар'єрі, де ми знаходимося, якось міняли якісь компанії, розвивались, здобували знання, але є таке відчуття, що е, скільки б у тебе не було е, на шляху досвіду, і скільки б ти не пройшов уже таких челенджів, все одно не стає легше, і ти все одно відчуваєш деколи ось це, що ти тут не маєш бути і ти всіх обманюєш. При тому, що коли я готувався до цього запису, я трошки прочитав про impostor syndrome взагалі в глобальному, да, ми не говоримо зараз тільки про айті, і він є навіть у таких особистостей, як Леді Гага і Том Хенкс. Якщо Том Хенкс <laughs> має impostor syndrome, на що я взагалі можу претендувати? <laughs> Тому так.
І, і знаєш, і ти читаєш це, і в тебе impostor syndrome від того типу, блін.
У мене неправильний impostor syndrome.
Imposter... Да, <laughs> impostor syndrome через те, що ти самозванець, через те, що ти почуваєшся самозванцем. Як тобі?
Все так. Все, я, я приблизно так і почуваю себе, але з цим треба боротись. Я знаю, що в теорії є декілька типів, да, чи проявлень синдромів самозванця. Ти читав про це?
А, да, да, насправді, от, знаєш, коли ти проходиш інтерв'ю, і а, тебе а, питають, а, а можеш розповісти про свої слабкості? І ти такий, я знаю, що відповісти. Я перфекціоніст. І а, <laughs> ти думаєш, я такий розумний, я сказав про свою проблему.
Я занадто добре, занадто добре роблю свою роботу, знаєш.
Да.
<laughs> Це моя слабкість.
Я зана... да, я занадто люблю свою роботу, але насправді перфекціонізм є, є одним з дуже активних проявлень синдрому самозванця. Через, е, навіть не так, мені здається, це не проявлення, а це може бути навіть однією з причин. Через те, що ти собі ставиш якісь дуже високі стандарти до своєї роботи, такі, що, які майже неможливо досягти, і навіть якщо ти робиш хорошу роботу в загальноприйнятному плані, через те, що ти сам собі поставив якісь дуже високі стандарти, якщо ти робиш роботу, тебе хвалять, але ти такий, ну от, ну от можна було краще, ну я, ну воно не, не ідеальне. І в мене це було просто на максимумі. Я, я насправді я все ще, мені дуже багато потрібно а, свідомо обробляти, коли я щось роблю, коли я роблю якийсь проект, коли я пишу код, що мені не потрібно думати про все одразу. Нормально робити, е, ну, не фігову роботу, але, типу, якісь базові речі, базовий каркас, а потім вже е, відточувати його так, як потрібно. І якщо ми вже е, казати в контексті ай ті, то якщо у вас є задача, якась фіча, то у вас є баланс між швидкістю, з якою ви це робите, і, я, і кількістю речей, які включені в цю фічу.
Так.
Завжди можна додати що ще, можна зробити більше тестів, можна зробити, захендлити більше edge-кейсів, але думайте про те, що це треба деліверити. І мені е, відносно нещодавно, до речі, в моїй кар'єрі давали багато фідбеку, що, типу, чувак, треба деліверити, треба менше думати, більше робити.
І <laughs> для мене це було дуже таким чітким проявленням саме синдрому самозванця, тому що якщо я не зроблю все ідеально, вони все зрозуміють.
Знайомо, знайомо. І у цього є також, мені здається, з іншої сторони проявлення, що якщо ти виступаєш в ролі ментора для когось, якщо хтось вчиться тому, що ти вже добре вмієш, то тобі дуже важко пояснювати речі, тому що це ти такий, та це ж легко. Ну, типу, це, це ну, всі це знають. І
О, у цього є назва, це expert bias.
о, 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 ось. І таким чином, знаєш, ти не можеш нормально своєму менті, тобто того, кому ти допомагаєш, нормально менторити через те, що ти не можеш адекватно пояснити, респектуючи всю складність, да, того, що ти пояснюєш. І якщо ти даєш потім якісь домашні завдання, ти даєш неймовірно щось складне, тому що ти такий, та що там робити? <laughs> Це, мабуть, називається expert bias.
Слухай, дуже добре, що ти про це сказав, тому що от я почав з історії про junior інженера, що доєдналася до нашої команди. Одна з історій, яку вона розповідала, що в неї є ментор, це не я. А, і а, ментор а, дав якусь задачу, і ну, вона нібито все зрозуміла, але вона не хотіла задавати питання. Тому що, ну, час мен- ментор senior engineer, junior engineer, там вона junior інженер, ну, вона не хотіла забирати багато часу, а, і все, все сама, вона ж все зрозуміла. Вона працювала над таскою тиждень, виявилося, що вона робила не те. А, там трохи інше питання, чому це не було формалізовано, але а проблема в тому, ну, він пояснив так, як з того контексту, що він знає.
Класика.
Вона нібито зрозуміла, але вона не хотіла задавати якісь уточнюючі питання, тому що вона боялась е, звучати якось дурною і недосвідченою, хоча, come on, джун-інженер, тільки з е, університету, очікується, що ви нічого не знаєте. І через це, знову, максимальний impostor syndrome, і це, це навіть погіршує ситуацію.
Так.
Тому задавайте питання в будь-якому етапі своєї кар'єри. Не хвилюйтесь про це. Не... Я дуже сподіваюся, що в компаніях, в яких ви працюєте, нормалізовано задавати питання і за це не б'ють палками і не, дум... і не дивляться на вас косо. Якщо ні, спробуйте знайти якусь іншу компанію.
Чи є, є, чи є ще якісь проявлення imposter синдрому, про які ми не, не поговорили?
О Боже, мені здається, все моє життя – це imposter syndrome. <laughs> А, ну, найгірше, на, насправді, що цікаво, коли я доєднався до Netflix, я знайшов документ в онбордінгу, а, а, десь, десь було залінкано, десь трьохсторінковий документ про синдром самозванця.
Вау.
Тобто, і, і а, там, а, по суті, він сформульований так. А, мені здається, це якийсь там senior leader, це була ініціатива це додати. І а, там просто історії, а, якби інтерв'ю з іншими senior-лідерами про те, які, <laughs> який в них синдром самозванця. І ти читаєш і думаєш, ця людина менеджить шістсот людей. І все ще має синдром самозванця.
Так.
<laughs> І а, це...
Я все ще маю синдром самозванця кожен раз, коли ми виставляємо наші відео, я тобі скажу, я такий, боже, щас до нас зайдуть в коментарі, нас засруть. <laughs>
<laughs> І все... Мене, мені все ще інколи дуже страшно, що я, я щось е, скажу, а потім перейдуть в, в коментарі і скажуть, е, actually, воно зовсім не так.
Так.
І я такий, боже мій, я сказав фігню на запис, просто на купу людей.
Абсолютно. Розумієш, у Shit, у Shit I Know Life хоча б є виправдання, да, що вони гімно в назві підкасту. У нас немає ніякого виправдання, ми понтуємося.
Це дуже, це дуже продумано, ти розумієш?
<laughs>
Ти просто, типу, одразу кажеш, а, ну, я, я е, нічого не знаю, тому, ну, скажімо, ну, буває.
Так.
<laughs>
Так, так. Тому для мене дійсно це вихід із зони комфорту, коли ми виставляємо відоси, коли я виставляю відоси з якихось своїх виступів, виступах на мітапах. І взагалі навіть хожу на ці мітапи. Це я прям себе, знаєш, кактусом колю в очі, <laughs> щоб, <laughs> типу, подивись. Це ось, ось так.
Да. Давай, давай швидко поговоримо про те, як ми справляємося з цим.
Тому
Uh, принаймні, в мене є декілька технік.
давай, розкажи про свої методи.
Да.
Давай.
Uh, от в моменти, коли, uh, наведу приклад, коли ти проходиш інтерв'ю або пройшов інтерв'ю, і, е, до речі, коли я з України пройшов інтерв'ю в Amazon, оце був момент, коли от максимальний imposter syndrome, думаю, ну вони ж помилились, я взагалі не думав, що я пройду до інтерв'ю.
Так.
Anyway, um, окрема тема. І, uh, уявімо, дають офер. І ти думаєш, ну, от якщо я прийму цей офер, я не зможу працювати на цьому рівні, тому що вони помилились. Питання, яке собі варто задавати в цьому випадку, як ти думаєш, інтерв'ювери тупі? Ну, тобто, люди, які співбесідували, тебе співбесідував, мабуть, там шість різних людей. Тобто, от компанії, які сказали тобі, що ти вартий цієї ролі, ну, тобто, вони абсолютно тупі, є така ймовірність, що вони всі помилились одночасно. Скоріше за все, ні. А якщо ти кажеш так, то тоді ти можеш спокійно працювати серед цих людей, вони ж тупі.
<laughs> Логіка шикарна, логіка шикарна. Це хороший метод.
Да, і насправді це допомагає, тому що це, знаєш, така пастка, пастка сприйняття, тому що або вони помилились, і вони дурні.
Так.
Це, це знаєш, є такий парадокс, парадокс брехуна, мені здається.
Угу.
Ось, це щось дуже схоже. Це мій перший спосіб. І другий спосіб, а, на, насправді дуже схожий, але він вже не от коли ти вже а, пройшов, працюєш, і в якийсь момент ти розумієш, що щось, щось зовсім не так, і а, щось на тебе всі дивляться. Думай, а, тобто <laughs> інколи буває, що ти думаєш, що всі інші розумніші за тебе.
Ну, це, знову, ти прийшов на цю роботу, в тебе є якийсь бекграунд, тебе взяли на цей бекграунд. Це не ти винуватий в тому, що ти прийшов, це вони винуваті. Вони ж тебе взяли. Ну, тобто, абсолютно не твоя провина, якщо вони щось знайдуть, ну це ж вони нафакапили. <laughs> Тому це дві речі, які мені допомагають.
Фактично, з моєї точки зору, мені допомагає отримувати якби дофамін від е, якоїсь роботи, яка завершена, якоїсь великої роботи. Типу закривається проект, демо. Я такий, блін, ну, працює. <laughs> Не завжди доходить до цього моменту, тому що дуже часто ми розроблюємо якісь proof of concept, але працює, і це мені допомагає. Як я казав уже, подкаст, відоси, типу, це вихід з зони комфорту. Я вважаю, що в багатьох сферах нашого життя важливо виходити з зони комфорту для того, щоб більш тверезо оцінювати речі і дивитись на речі. Ну і е, мені деколи допомагав сторонній фідбек від людей, яких я, типу, респектую. От коли там якийсь, не знаю, сі ті о компанії якоїсь мені каже: ой, чув про тебе? Кльово. Я такий: оце я хорош, оце я хорош. І, але через десять хвилин, знаєш, я можу знову скатитись в цю яму і е, страждати від impostor syndrome. Тому це таке. Мені здається, його ніколи не побореш. І що робити?
Да, це, це не та річ, яку можна побороти, це та річ, мені здається, яку можна прийняти, і коли він є, просто помічати його. Це, знаєш, такий просто психологічний прийом. Ти помічаєш це і такий, окей, це синдром самозванця, я знаю про це, живемо з цим.
Так.
Ось. І, до речі, ти сказав ще про одну класну річ, про один симптом синдрому самозванця, який ми ще не проговорили, а це сприйняття фідбеку. А коли тобі кажуть, що, слухай, класна робота, і ти такий, окей, окей, класна робота, а от дай мені нормальний фідбек. Що, що, що можна, що, що мені виправити?
Так.
Ну, я знаю, класна робота, да, це ти насправді просто насипаєш мені на вуха, щоб дати от нормальний фідбек. А люди просто хотіли сказати, що нормальна робота.
Так. Було.
Сприймайте позитивний фідбек. Він для вас. Позитивний фідбек дуже рідко дають просто так, особливо в українській культурі. <laughs> Я тут в американській культурі це абсолютно інше. Є, до речі, цікава книжка, яка називається The Culture Map, де описується і в тому числі, як і сприймається, і подається фідбек у різних культурах, але да, позитивний фідбек дуже важливо, сприймайте, не відкидайте його. Це теж синдром самозванця.
Ну і на цьому, мабуть, все про синдром самозванця. І давай завершувати цю тему. В принципі, можна ковиряти цю тему з усіх сторін, але на повноцінний випуск великого подкасту ЖеПеТе нас не вистачить. Тому дякую тобі, Влад. Дякую за те, що дивитесь нас в такому новому форматі або слухаєте. Ставте всі можливі лайки, всі можливі колокольчики і всі можливі коментарі на всіх платформах, де ви це е, споживаєте. Дякую вам і побачимось в наступних випусках ЖеПеТе. Пока.
Хорошого дня. Бувайте.